Напередодні опалювального сезону у комунальному підприємстві «Теплоенерго» нагадали, що дніпряни заборгували понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Після 3 місяців несплати підприємство має право подати позов до суду. Водночас сума боргу зменшилась з весни поточного року.
Ми не можемо відключити поквартирно, наприклад, від тепла, тобто ми можемо припинити подачу теплоносія на будинок, але станом на зараз ми живемо, розуміємо, в умовах війни, тому ми подаємо теплоносій, але ми можемо звертатися до суду і вже в судовому порядку, після рішення суду, людина сплачує не тільки заборгованість, але там є і інфляційні витрати, і судовий збір.
Підприємство йде на зустріч дніпрянам та пропонує укласти договір реструктуризації. Це дасть можливість оплатити борг частинами, ба більше, зникає ризик позову до суду.
На цей договір потрібні ряд документів, таку як довідка про склад родини, паспорт, код. Якщо заборгованість дуже велика, то потрібна ще довідка про доходи за останні півроку всіх зареєстрованих членів родини.
Щоб отримати консультацію та укласти договір реструктуризації, звертайтесь до абонентського відділу комунального підприємства «Теплоенерго» або зателефонуйте за контактами, які зображені на екрані.